Розпаковка. Отримала ваші замовлення і так показую, що тут є. Це спрей, який справляється з неприємними запахами. Він не блокує нюхові рецептори, дуже гарне використання, да, тобто об'єм 300 мл, його вистачає надовго. Зроблено в Україні. Гель каштан, <laughs> засіб, який дуже класно знімає біль, набряки, в кого варикоз, тобто можна використовувати майже для будь-якого болю, який знаружи. Номер один в аптечці. Да? Його багато, 500 мл, натуральні компоненти, тут всі трав'яні, тому рекомендую. Так, ось такий набір. Зараз шампунь та гель для душу. Ось цей, морські мінерали, коштує по акційній ціні всього 219 гривень. Дуже приємний аромат, полюбляють його як чоловіки, так і жінки, тому рекомендую, можливо, хтось захоче подарувати своєму татусеві на День батька 18 червня, якщо хто не знає. Так, це також засоби нашої очищуючої серії Smart Life для поверхні. Я такий маю, мені подобається дуже, дуже-дуже для кахелю його використовувати, так, для ванної кімнати. Має органічні речовини в складі, тому дуже класно очищає та все після нього блищить, не маючи неприємного запаху. Запаху зовсім немає. Тому можна користуватися. Так, далі. З цієї ж серії йде в нас засіб для видалення жиру. Я вже його рекомендувала вам раніше, тому, якщо потрібно, скину вам результати. Дуже класний засіб для пригорілих поверхонь, да, справляється на ура. Він з дозатором, але саме цей засіб, хочу наголосити, потрібно користуватися ним в рукавичках. Обов'язково. Так, далі. Зараз також акційна ціна на антипреспіранти наші. Один купуєш, інший зі знижкою йде, тому ціна дуже приємна. 111 гривень. Користуюся ними також дуже давно, вже 4 роки точно. Мені подобається запах їхній, їхнє використання не залишає білих слідів, тому рекомендую. Так, це також із нової серії виведе будь-які плями. Спрейчик для виведення плям. Рекомендую навіть гарно для сорочок, для застарілих плям, тому будемо використовувати його. Так, ну і звичайно, я замовила тестери, тому що просили дівчатка тестери тонального крему BB, бо в мене закінчились, вони дуже популярні, легкі тональні креми якраз для літа. І із нової серії шампуньки будемо підбирати. Тому хто хоче протестувати якісь засоби, звертайтесь, будь ласка, допоможу вам з цим. Ну і звичайно, це подаруночок я собі взяла, ну, на подарунок водичку для чоловіка за своє замовлення. Дуже приємний аромат. Так, ну і звичайно, тут подивіться, які круті каталоги на наступний місяць. Ось так.